Багато хто сприймає схуднення як короткостроковий проєкт. Скину 10-15 кг, а далі якось і буде. Але правда в тому, що сама по собі втрата ваги – це лише половина битви. Справжній виклик починається тоді, коли кілограми вже пішли, але старі звички нікуди не зникли. Справжнє досягнення не просто схуднути, а лишитися у формі роками, не зриваючись, не повертаючись у точку старту. І це зовсім інша гра. Гра на витривалість, стабільність і психологічну зрілість. Чому утримання результату складніше, ніж схуднути? Після схуднення організм знижує витрати енергії. Це захисна реакція. Тіло думає, що настав голодний період, рівень лептину падає, метаболізм сповільнюється, ти стаєш менш енергійним і організм починає економити калорії. Це називається адаптивний термогенез, і він може тривати навіть місяцями після схуднення. Більшість людей не змінюють спосіб життя, а лише перетерплюють дієту. Коли вага вже зменшилась, вони повертаються до хаотичного харчування, нестачі руху, емоційне переїдання, безконтрольних перекусів. Результат – вага повертається, а часто ще й з бонусом. Людина думає, ось я скину вагу і все. Але схуднення без системи підтримки – це тимчасовий ефект. Ті, хто не впроваджує нову харчову поведінку, режими, рутину і усвідомлення ставлення до їжі, практично завжди зриваються. Але що робити, щоб зберегти результат? Не кидай все одразу. Після схуднення організм вразливий. Збільшуй калорії поступово, рефіт, зворотня дієта. Контролюй вагу, але без фанатизму. Навчися їсти більше, але не переїдати. Стабільна форма – це рутина, а не прилив натхнення. Харчуйся регулярно і усвідомлено. Спи по 7-9 годин, рухайся щодня. Кроки, силові, активний спосіб життя. Момент «я досяг результату, можна жити як раніше» – головна пастка. Стара поведінка, стара вага. Тіло, яке ти хочеш, потребує нового способу життя, а не просто результат на вагах. Не сідаєш на дієту, а будуєш нову ідентичність. Ти не просто схуд, ти став людиною, яка думає про тіло в довгостроковій перспективі, знає свою норму, не борешся з їжею, а співпрацюєш з нею. Поки ти мислиш категоріями до і після, схуднення не стане сталим. Схуднути – це старт, утримати форму – це шлях, це не спринт, це марафон. І якщо ти хочеш раз і назавжди, дій розумно, стабільно і на роки вперед.